Безумовно, однією з ключових тем переговорів є членство України в ЄС, європейська інтеграція України. Тут заслуговують на позитивну оцінку рішення Угорщини піти на компроміс і на засіданні Європейської ради у грудні 2023 року щодо відкриття переговорів про членство. Попереду інші важливі рішення, і ми сьогодні їх проговорили. Тему навчання <clears throat> для національних меншин до ситуації 2017 року, коли була запроваджена відповідна освітня реформа в Україні. І ми, я думаю, що свідченням правильності цього кроку є той факт, що угорці Закарпаття позитивно оцінили зусилля у цій сфері і акт законодавства. Сьогодні Петер перерахував перелік питань, які потребують або з точки зору угорської сторони або роз'яснення, або уточнення, або додаткового вирішення на рівні підзаконних актів. І ми домовилися про одну просту річ. Ми попросили угорську сторону надати нам вичерпний перелік запитань, які у неї є до питання захисту прав осіб, які належать до національних меншин. Ми цей перелік отримали, і ми домовилися, що під егідою двох міністерств закордонних справ ми зберемо спеціальну комісію, у якої є одна дуже проста задача. Через 10 днів вона має представити на розгляд урядів обох країн <clears throat> конкретне розуміння, як і що з того переліку запитань, які ми отримали, потребує вирішення або вже врегульовано, для того, щоб ми внесли остаточну ясність.